Даринка, Даринка, ти наша перлинка, немов намистинка, дівчинка весна. Даринка, Даринка, ти наша перлинка, немов намистинка, дівчинка весна. В нашої Даринки нині іменини, а бабуся з дідусем привітають тебе, щоб росла завжди ти. Здоровенька Даринка, Даринка, ти наша перлинка, немов намистинка, дівчинка весна. Даринка, Даринка, ти наша перлинка, немов намистинка, дівчинка весна. Наша радість внученька, ти є для бабусеньки, а ще ти, Дариночко, дідусеве сонечко, ти радій життю завжди. Посміхайся, Даринка, Даринка, ти наша перлинка, немов намистинка, дівчинка весна. Даринка, Даринка, ти наша перлинка, немов намистинка, дівчинка весна.